Увага, ФОПи! Якщо ви вносите про себе зміни, наприклад, у вас змінилися коди КВЕД чи змінилось місце провадження вашої діяльності, то обов'язково зверніть увагу, бо може бути помилка, яку ви можете не помітити і отримати потім головний біль. Вітаю всіх! Мене звати Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І зараз ми поговоримо про ситуацію, яку я детально описав у себе в телеграм-каналі. Посилання під цим відео, підписуйтесь. Телеграм-канал цей повністю безкоштовний. Якщо вам необхідна консультація, пишіть мені або на електронну пошту, або ж в Інстаграм. Обидва посилання під цим відео. Ну що, поїхали? Отже, панове, сьогодні у телеграм-каналі я розписав доволі детально неприємну ситуацію, яка відбувається у порталі Дія. Якщо ФОП хоче внести якісь зміни про себе, користуючись даним порталом. Послуга, звичайно, безкоштовна. Неприємність якраз не в цьому. Неприємність полягає у некоректному заповненні інформації про місце провадження господарської діяльності. Рядок 6 заяви до ДПС, місце провадження, через Дію формується з помилками і автоматично повторює податкову адресу з рядка 4 для платників єдиного податку першої та другої групи. А для третьої групи вноситься адреса місця провадження вся Україна. Це є некоректно. Як бути в такій ситуації? Одразу після внесення змін до ЄДР подайте в податкову заяву по формі F010-2003. Як подати дану заяву, на моєму каналі є відеоінструкція. Пройдіть по посиланню і подивіться. Дана заява, дана форма називається «Заява про право застосування спрощеної системи оподаткування». Ще раз повторюю.
Через помилки роботи ДПС дані до реєстру платників єдиного податку щодо місця провадження беруться податковою з графи 3 рядка 6. Тому у даній графі вказуйте повну адресу, включаючи ваше місто, область та район, а також індекс з інших граф. Тут одразу хочу сказати, що іноді, якщо у пункті 5.4 даної заяви є кілька відміток про внесення змін, ДПС із невідомих та незрозумілих причин вносить лише одну зміну із заяви і доводиться знову подавати заяву. Як ви ось це все зробили, подали цю заяву, через днів 5 можна подавати форму F130 2101, тобто запит про отримання витягу із реєстру платників єдиного податку. Тож будьте уважні, будьте обачні, якщо ви вносите зміни про себе через податкову. На цьому все. Тепер, якщо можна, ще трошечки вашої уваги. Як ви знаєте, я дуже стараюсь допомагати нашим військовим. І сьогодні я хочу попросити вас допомогти ще раз 72-й окремій механізованій бригаді. Зараз хлопцям і дівчатам потрібна зарядна станція. Ціна питання 19 тисяч гривень. Як завжди, реквізити під цим відео. Будь ласка, допоможіть хто скільки може, навіть 5-10 гривень допоможуть справі. Дякую і гарного дня!